Слава Україні! Розпочинаємо новий день разом. Вівторок, 10 грудня, 1021 доба війни. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Далі про повернення дітей з окупації, про вбивство чоловіка у Красилові, про запобіжний захід мера Нетішина. Маємо 5 хвилин на головне. В Україну вдалося повернути ще 5 дітей та 3 дорослих. Додому з Росії повернулись троє підлітків, яким нещодавно виповнилось 18 років. Досягнувши повноліття, вони вирішили повернутись на рідну землю, бо на Росії вони зазнавали тиску та обмежень. Із тимчасово окупованої території Запорізької області врятувався ще один хлопець, який залишився без рідних. Крім цього, було врятовано сім'ю з 4 осіб, з якої двоє дітей 11 та 14 років ворог переслідував за проукраїнську позицію. Допомогу також отримала 77-річна жінка, яка не могла самостійно виїхати з тимчасово окупованої території. Про це повідомляє омбудсман України Дмитро Лубінець. Повернення на підконтрольну територію України відбулось у межах програми президента України «Bring Kids Back Ukraine». Український роботизований бойовий комплекс «Дроїд TW-12,7» допустили до експлуатації в Збройних силах України. Про це повідомили в Міноборони України. Стверджується, що розвідувально-ударний наземний комплекс підтвердив свою надійність під час бойових випробувань. Комплекс має кулемет калібру 12,7 мм, гусеничну платформу для найскладніших умов та працює дистанційно і на цифровому зв'язку. Сьогодні Старокостянтинівська громада прощається із солдатом-ключником Олегом Володимировичем. Вірний військовій присязі Олег загинув 1 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Трудове Донецької області. Поховають Олега на сільському кладовищі села Костянець. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Красилові жінка вбила свого співмешканця. Подія сталася 8 грудня близько 4 ранку в квартирі по вулиці Степана Бандери. Під час розпивання алкоголю між 48-річною жінкою та її 45-річним співмешканцем виникла сварка. У ході конфлікту підозрювана ножем завдала чоловікові декілька ударів у різні частини тіла. Потерпілий від отриманих травм помер на місці події. Зловмисниця сама ж викликала поліцію, жінку затримали, їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила під вартою головну лікарку Хмельницької обласної МСЕК Тетяну Крупу з можливістю внесення застави у розмірі 280 мільйонів гривень. Суд продовжив запобіжний захід Тетяні Крупі до 26 січня 2025 року. Рішення набрало законної сили з моменту проголошення та оскарження в касаційному порядку не підлягає. Меру Нетішина обрали запобіжний захід. Шепетівський міськрайонний суд учора 9 грудня обрав запобіжний захід. Посадовця підозрюють у службовій недбалості при закупівлі бракованих БПЛА, що призвело до розтрати 6 мільйонів гривень. Суд обрав меру Нетішина Олександру Супрунюку нічний домашній арешт, залишивши його на посаді. Про це повідомляє Хмельницький інсайт. У зв'язку з проведенням Хмельницькою філією газмережі ремонтно-відновлювальних робіт, а також перевірці на щільність внутрішньобудинкових мереж, тимчасово буде припинене газопостачання, розподіл природного газу споживачам за такими адресами. Сьогодні, 10 грудня, газопостачання вимкнуть на вулиці Героїв АТО, 9, вулиця Максима Залізняка, 12, вулиця Перемоги, 4/1, Спортивна, 40, проспект Миру, 72. А завтра, 11 грудня, на вулиці Героїв АТО, 14, вулиця Майборського, 15/1, вулиця Романа Шухевича, 1А, Тернопільська, 34, проспект Миру, 53/1. Прохання на час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах та перед ними. На момент пуску газу необхідно забезпечити 100% доступ газівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. Станом на цю мить це все. Сьогодні на Хмельниччині прогнозують хмарну погоду. Температура повітря становить від 1 морозу до 4 градусів тепла. Одягайтеся тепло. Нехай ваш день буде вдалий та спокійний. Слава Україні!